Всім привіт, друзі! Я в обнові. Я в обнові, Ігору дивилася, курточки взяла якусь вітровочку таку недорогу, бомбера, тому що перепалив усе і Віталіка позабирав уже курточки. Тому взяла ще одну таку, як термо, взяла, комусь підійде, чи Ігору, чи Віталіку буде. Вже дуже потепліло, кстати, стало так тепло, 12 градусів, сонце світить. Приятно на дворі. Не знаю, де моя Іруська. Я не знаю, куди йти. Дивіться, там столики є, так класно, одяг. Це Олді тут. Ну, дивіться, тут є чого хочеш, тільки аби гроші. Класно, правда класно? Уже зараз буде замовлення наше готове. По-моєму, вже он сумочку ложить. Ого, як скручують, як круто. <laughs>